Кварцовий чоловічий годинник Skmei Popular Silver. Корпус годинника виконано зі сталі. Ремінець також зі сталі. Щоб застібнути застібку, потрібно, в нас є гачки та трубки з іншого боку. Нам потрібно спочатку завести великий гачок, потім вставляємо в отвір маленький. Годинник має підсвітку, вона вмикається на верхню ліву кнопку. У вечірній час доби її видно значно краще. Вона світло-бірюзового кольору. Для того, щоб налаштувати годинник, потрібно тричі натиснути нижню ліву кнопку. Почали блимати секунди, щоб збити їх до нуля, натискаємо нижню праву кнопку. Щоб перейти на хвилини, натискаємо верхню ліву кнопку. Натискаємо нижню праву, обираємо потрібну кількість годин, знову верхня ліва. Знову обираємо нижньою правою потрібну кількість годин і переходимо далі верхньою лівою кнопкою. Обираємо місяць, далі знову верхня ліва, правою обираємо дату. Знову верхня ліва, день тижня. Обираємо правою кнопочкою, обрали і знову натиснули верхню ліву кнопку. Почали блимати секунди, отже, ми налаштували основний час. Натискаємо нижню ліву кнопку для фіксації. Зафіксували. Щоб перейти в наступний режим годинника, потрібно натиснути, потрібно натиснути нижню ліву кнопку. A L – це в нас будильник. Для того, щоб налаштувати час будильника, ми натискаємо верхню праву, верхню ліву кнопку. У нас блимають зараз години. Натискаємо на праву, обираємо потрібну кількість годин, знову верхня ліва. Знову обираємо кількість хвилин, знову верхня ліва. Зафіксували час. Для того, щоб увімкнути або вимкнути будильник, будемо користуватися правою кнопкою. Зараз у нас вимкнено будильник. Зараз рисочки, які ви бачите, це наш погодинний сигнал. Такий дзвіночок – це будильник на час, який ми з вами налаштували. Можна обидва режими увімкнути, обидва вимкнути або увімкнути кожен окремо. Переходимо далі на нижню ліву кнопку. Основний час, будильник та ес те – це секундомір. Щоб його запустити, натискаємо нижню праву кнопку. Відлік пішов. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо верхню ліву кнопку. Все, ми налаштували наш час та розглянули всі функції годинника.